Божі слова на кожен день. Він, хто є Бог утілений, матиме сутність Бога, і він, хто є Бог утілений, матиме прояв Бога. Оскільки Бог стає плоттю, Він звершить ту працю, яка в його намірах. І оскільки Бог стає плоттю, Він виявить те, чим Він є, і зможе принести людині істину, подарувати їй життя та вказати їй дорогу. Плоть, що не має Божої сутності, то, безперечно, не втілений Бог. У тому немає сумніву. Якщо людина має намір дослідити, чи то втілена плоть Божа, то мусить підтвердити це за характером, який він виражає, і словами, які він каже. Тобто, щоб підтвердити, чи це втілена Божа плоть, чи ні, і чи це дійсно правдива дорога, чи ні, потрібно розрізняти на основі його сутності. Отже, коли визначаєш, чи це плоть утіленого Бога, ключ криється не в зовнішності, а в його сутності, його роботі, його висловлюваннях, його характері та багатьох інших сторонах. Якщо людина вдивляється лише в його зовнішність і внаслідок цього не помічає його сутності, це показує, що людина темна й нетямуща. Зовнішність не може визначати сутності. Більше того, Божа робота ніколи не може відповідати людським уявленням. Хіба зовнішність Ісуса не суперечила людським уявленням? Хіба його лик і вбрання хоч якось указували на те, ким він був насправді? Хіба найперші фарисеї не виступили проти Ісуса якраз тому, що дивилися єдино на його зовнішність і не приймали близько до серця слова з його вуст? Моя надія у тому, що кожен брат і кожна сестра, що шукають явлення Бога, не повторять трагедії минулого.
Ви не повинні стати сучасними фарисеями та знову прибити Бога до хреста. Ви мусите ретельно обдумати, як привітати повернення Бога, і ви мусите ясно розуміти, як бути тим, хто кориться істині. Це відповідальність усякого, хто чекає повернення Ісуса на хмарі. Ми мусимо протерти наші духовні очі, щоб вони були ясні, і не загрузати у словах перебільшених вигадок. Ми мусимо подумати про практичну роботу Бога та поглянути на практичний аспект Бога. Не надто захоплюйтесь і не тоніть у фантазіях, постійно прагнучи дня, коли Господь Ісус на хмарі раптово зійде поміж вас і забере вас, тих, які Його ніколи не знали і не бачили, і не відають, як виконувати Його волю. Краще подумати про щось практичніше.